Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про тарифний план від lifecell потужний. Дуже цікавий тарифний план від lifecell, який має наступні умови. Тобто ми бачимо, тут у нас безлімітний інтернет з акцією «Потужний безліміт». Можемо навіть почитати умови цієї акції. Ми бачимо, що нам надається необмежений обсяг інтернет-трафіку на період дії пакету послуг, але після використання перших шістдесяти гігабайт інтернету швидкість інтернет-трафіку буде становити до одного мегабіта в секунду до кінця дії оплаченого пакету послуг на чотири тижні. Крім потужного безліміту, ми тут ще маємо безліміт на lifecell після використання всіх хвилин на мобільні номери. Ми маємо вісімсот хвилин на мобільні номери по Україні, включаючи номери lifecell. Після того, як ми використовуємо ці вісімсот хвилин, у нас залишається безліміт на lifecell. Ну і також ми маємо безкоштовну роздачу інтернету на інші пристрої через наш телефон. І тут ми бачимо різну вартість тарифного плану, в залежності від того, які дії були зроблені на нашому номері. Якщо ми перенесли свій номер до lifecell, то абонплата складатиме сто гривень на чотири тижні. Якщо ми користуємось lifecell і ідентифікували або персоніфікували свій номер, то це буде сто п'ятдесят гривень на чотири тижні. А якщо ж ми просто купуємо стартовий пакет в магазині або переходимо на нього з іншого тарифного плану, то ми отримуємо сто шістдесят п'ять гривень на чотири тижні абонентську плату. Причому ми бачимо, що за стандартної вартості ми не отримуємо безлімітного інтернету, ми отримуємо сорок гігабайт інтернету плюс двадцять гігабайт за умови своєчасної оплати пакету послуг за тарифним планом. Тобто при активації ми отримуємо сорок гігабайт, на наступний місяць ми отримуємо сорок гігабайт плюс двадцять гігабайт, якщо ми вчасно оплатили абонплату на абонентському тарифному плані. Якщо ж номер було ідентифіковано або персоніфіковано, то тим не менше ми також отримуємо ці сорок гігабайт плюс двадцять гігабайт за своєчасну оплату пакету послуг. А безлімітний інтернет ми отримуємо в тому випадку, якщо ми переходимо зі своїм номером іншого оператора в lifecell. Як бачимо, тут описані всі умови тарифного плану, тут у нас також доступна оплата частинами. Ми можемо оплатити вартість одразу, оплатити дванадцять пакетів послуг, тобто на півроку або на рік вперед, і отримати знижку до п'ятнадцяти процентів. Для цього, щоб замовити оплату частинами, просто вводимо наш номер і замовляємо цю оплату частинами. Також можна підключити автооплату. Бачимо тут умову акції «Потужний безліміт», ми вже розбирали його.
Ми бачимо, що цей пакет послуг діє в наступних регіонах, а це саме, як ви бачите, Вінницька, Волинська, причому Волинський він діє не по всій області, а тільки в Камінь-Каширському, Ковельському та Луцькому районі. Так само ми бачимо по Дніпропетровській області є різні райони дії цього тарифного плану. Донецька область, Житомирська область, тільки Бердичівський район. Ну і також ми далі бачимо різні райони дії цього тарифного пакету послуг. Якщо ми знаходимося поза межами регіону дії, то нам е, надається пакет послуг на чотири тижні, що включає десять гігабайт, двісті хвилин на всі номери по Україні, а далі безліміт на lifecell. Також ми бачимо, тут є пакет послуг на один день, і ми бачимо цей пакет послуг. Можемо замовити повторний пакет послуг, якщо ми використали поточний пакет послуг, а чотири тижні ще не закінчилися, то ми можемо замовити повторний пакет послуг за допомогою комбінації зірочка сімсот решітка. Ось, і також ми можемо перейти з іншого тарифного плану lifecell за допомогою цієї ось комбінації зірочка сімсот вісімдесят сім решітка. Ми можемо керувати послугою тариф на підписку, керувати пакетом послуг за допомогою цих комбінацій. Ну і відповідно підключитись ми можемо, купивши стартовий пакет, перенесши номер до lifecell, перейти з іншого тарифу на передоплаті або перейти з іншого тарифу на контракт. Вартість переходу, якщо наш тариф був більший, а ми переходимо на цей тарифний план, а абонплата на ньому буде менша, то ми платимо вартість переходу сімдесят п'ять гривень. Якщо ж наш тариф був менший, а ми переходимо на цей тарифний план, де тут абонплата буде більша, ніж в нашому тарифному плані lifecell, то перехід буде безкоштовно. Ну, відповідно, якщо є заборгованість на рахунку, то потрібно нам погасити цю заборгованість для того, щоб перейти на цей тарифний план. Ось такий ось цікавий тарифний план потужний, дуже рекомендую його до переходу. Можна перенести свій номер до lifecell, наприклад, і буде абонплата всього лиш сто гривень. Причому для того, щоб перенести свій номер до lifecell або ж, наприклад, ідентифікувати або персоніфікувати свій номер, не обов'язково йти в салон обслуговування lifecell. Ми можемо це зробити віддалено, це можна зробити через інтернет. А, наприклад, якщо ми хочемо перенести номер до lifecell, ми просто купуємо, наприклад, в мережі А Т Б за п'ятдесят гривень стартовий пакет lifecell і е, переносимо на нього свій номер. Якщо ви не можете знайти стартовий пакет lifecell, то ви можете купити просто стартовий пакет ось тут в інтернет-магазині lifecell. Е, можна, наприклад, придбати е сім.
Ми можемо придбати сам стартовий пакет потужний і нам його доставлять за тарифами перевізника. Або ж можемо придбати такий ось стартовий пакет lifecell Super за п'ятдесят гривень, і нам його доставлять на нову пошту за тарифами нової пошти. І ми таким чином зможемо собі перенести цей номер на фізичну сім-карту. А у нашому інтернет-магазині і на нашому сайті ви можете замовити тарифні плани lifecell Business, і тарифні плани непублічні, які дають можливість користуватися інтернетом без обмеження швидкості. Вони є в наявності в нашому інтернет-магазині, ви можете їх придбати за посиланнями, які будуть в описі до цього відео. Також ми маємо класні чотири джі роутери, які дуже класно, дуже потужно приймають сигнал чотири джі. Також їх можна використовувати в місцях, де є поганий зв'язок, де є поганий чотири джі інтернет. Вони допомагають підсилити цей чотири джі інтернет. І навіть в місцях, де погане покриття, за допомогою цих чотири джі роутерів є можливість користуватися якісним чотири джі зв'язком. Причому ці роутери працюють з будь-яким оператором по Україні. Роутери є в наявності, придбати їх можна буде за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Також з приводу замовлення роутерів можете писати на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо у вас залишились питання з приводу інформації, яка була в цьому відео, то пишіть свої запитання в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.